15 листопада 2024 рік. Висаджено вже 63 будущих кустика винограда. З них є і технічні сорта, і універсальні, і столові сорта. Оце в мене йде перший, другий ряд великі. От. А третій ряд вже коротенький. Третій ряд це в мене пішов саджанець винограда. Виноград Подгор. Це мені дядя Павлік з Кривого Рога прислав. І далі йде три саджанця мускат Голодриги. Мускат Голодриги — це універсальний виноград. А далі вже йдуть черенки винограда, які знаходяться на постійному місці укорінення, грубо кажучи. Ну, ось якось так. І ще в мене залишилось дуже багато черенків винограда, які я буду залишати вже на хранення. Кримський світлий в мене є. Пам'яті Негрулі черенки. Що в мене тут? Свенсон Ред. Це, що я не знаю, бо він не підписаний. Ріслінг Т. Багато лози, це дуже класний винний сорт винограда. Свенсон Ред, ну це під вопросом. Ось, і тут дуже багато батько мені прислав Б'янка, Сент-Кру, Б'янка, Сент-Кру, Леон Мійо і ще цим винник якийсь. Ну, це батько знає. Це він мені скаже. Ну, це все піде на хранення в підвал. Ну, поки що все.